Вітаю вас, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи вдасться отримати омріяну роботу, чи є перешкоди на дорогах на роботу. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, чи є перешкоди на отримання роботи. Що заважає знайти роботу, хорошу роботу, ту роботу, про яку мріяли, мріють всі, хто дивиться відео, близькі люди. Так, довгий час був період, коли <clears throat> була робота, але вона не приносила вам користі. З вас, ну, може, тут так вийшло, що вижималися всі соки, все, але не йшло вам на користь. От така була робота. Зараз хороший час, робота буде. От все, тільки я зніму цю магію негативну, заперечую, убираю весь негатив, знімаю всі крадніки, стяги, убираю, відкриваю шлях і дороги на роботу. Заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на роботу, на хорошу роботу, на роботу мрії. Всім, хто дивиться відео, близьким людям. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на роботу, на роботу мрії, на те, щоб повністю відкрився шлях, всі дороги були легкі, двері були відкриті. На роботу, дорога відкрита, знімаю всі негативні програми, порчі на бідність, убираю, відкриваю шлях на роботу. Буде так і так буде. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Мороки ще стоять. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився якийсь ще негатив, програма негативна, що заважає знайти роботу, роботу мрії, яка буде приносити прибуток, яка буде приносити користь. Чи лишився ще якийсь негатив? Скажіть, допоможіть. Буду відкривати. Тут можуть не бачити вас люди, якщо стоїть такий приворот. Може, стяг. Вона висасує енергію. Зараз я буду чистити. Заперечую весь негатив, убираю всі негативні програми, стяги знімаються. Заперечую, знімаю приворот, відсікаю всі прив'язки. Відкриваються дороги і шляхи на роботу, на прибуток. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на роботу тим, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає мати роботу, відкривається шлях на роботу мрії, на щоденний прибуток. Великі потоки грошей без перешкод надходять до вас радісним шляхом. Буде так і так буде.
Да буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, магічний вплив, що заважає знайти роботу, чи є перешкоди на дорогах на роботу, на те, щоб відкрити власну справу, що заважає заробити гроші <clears throat> тим, хто дивиться відео, близьким людям. Морочка стоїть дуже сильно, щоб у вас не було сил роботу. Йти на роботу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Щоб такий стан був постійно очікувати. Да. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю, більше немає жодного негативу. Втручання немає. Всі заздрість, глаз, порчі знімаю, відкриваю шлях на роботу. Більше нічого не заважає вам мати роботу. Знімаю всю депресію, мороки, негативні програми, убираю, повертаю ворогам назад. По Верховному суду не на переклад на них самих буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях на роботу, поверніть всю енергію, де прийде робота вашої мрії, така, щоб вам приносила користь, прибуток. <clears throat> Більше ніхто не може втручатись в ваше життя без вашого дозволу. Відкриваються дороги на роботу, на щастя, на прибуток стабільний. Буде так і так буде, у вас завжди є гроші. Їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Отсікаю весь негатив, знімаю всі негативні програми, убираю, перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на роботу, на прибуток, на щоденний стабільний прибуток, великі потоки грошей йдуть. Більше ніщо не заважає знайти роботу, працювати. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Відкриваються всі шляхи, дороги на роботу вам, вашим дітям, близьким людям. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Буде стабільна робота. Так, <clears throat> і ще одне питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що значить, яйце, яке знайшли? От якщо хтось колись знайшов яйце, чи є негатив, чи була негативна програма? Що це за яйце, куряче яйце, яке викопали на городі або знайшли де-небудь в вашому подвір'ї? Про що говорить це яйце? Що це значить? О, це така. Там було воно не одне. Угу. Було не одне. Це порча на розлучення, на самотність, на розвод, на те, щоб зруйнувати сім'ю. Мало ще і там було три програми, три яйця. Одне, те, що знайшли, це на розлучення, на самотність, порча на самотність.
От. Порча могла бути і на смерть, і ще дуже сильний крадник на фінанси, на гроші. Це так зробилося. Що цікаво, воно не спрацювало. Те, що робили, воно не спрацювало. На вас дуже сильний захист. Ці дві карти говорять, що те, що вам робили, як не намагалися влізти, зруйнувати ваше життя, вам все одно ви самі вирішуєте, ну, ви можуть бути люди, люди сили. От, і дуже сильний захист родовий стоїть, янголи захищають, і те, що вам робили, не спрацювало. Це я хочу подивитися. Да, у вас, може, були сни, щось приходило, може, якась навіть прояви агресії такої, несподівані спалахи агресії могли бути. Але ви самі вирішили це питання із духами роду, із янголами-охоронцями. У вас є сила, ось ці карти говорять про вашу силу. Так, чи вдалося, чи спрацював цей підклад? Скажіть вищі сили. Ага. Тут треба почистити. Може, так трапилося, що на дітей могло якимсь чином вплинути. І оця самотність, яка порча. Або, може, так сталося, що не могли довго завагітнити. Заперечую весь негатив, знімаю. Заперечую весь негатив, знімаю. Анулірую всі негативні програми із підкладу знімаю. Повертаю ворогам, тим, хто ставив, хто робив, буде так, так буде. Де б вони не були, назад свій негатив отримають. Буде так і так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний і фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей, якщо були зроблені підклади, підкиди, які б негативні програми не заносили, знімаю, повертаю назад, тому хто ставив, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги. Щасливу долю знімаю порчі, знімаю прокляття, повертаю ворогам. Більше немає порчі на самотність, знімаю, анулірую, більше немає порчі на анулірую, більше немає жодної прив'язки, стягу, каратні, мороки, порчі на смерть, кладовицька. Анулірую. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, якщо хтось колись знаходив яйце, або, може, ви не знаєте, а у вас лежить підклад, закопаний десь чи закочений. Оце я буду знімати. Так, гроші стягували. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю повністю. Може, таке було, що пропали повністю робота, замовлення, клієнти, люди перестали замовляти вашу продукцію. Да, от, може таке бути. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі негативні програми із підкладу, анулірую, повертаю ворогові всі негативні програми, що вам бажали, вертаються ворогові. Так буде. Отсікаю повністю весь негатив, знімаю, відсікаю, відвертаю, дай. Вічно. Буде так і так буде. Більше ніхто не може втручатись в ваше життя, заважати вам не зможе.
Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, і вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. І всі, хто на вас ще позариться, сам без нічого останеться. Весь негатив ворогам повертаю. Буде так і так буде. Відкриваю дороги на гроші, на роботу, на замовлення, <clears throat> на роботу. Ефективний труд. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на гроші, на любов, на здоров'я. Відновлюється енергетика в домі, в просторі фізичному, енергетичному, повністю загоюються всі пробиття, протики. Щоб не підкладали, щоб не підливали, більше не працює, анулірую, знімаю, повертаю ворогові, буде так і так буде. Весь негатив повертаю не на переклад на них самих, хай самі з цим розбираються, живуть. А з вас знімаю, як з гуся вода сходить, повністю сходить. Так і так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От. І якщо ви помічаєте, ви інтуїтивно можете помітити якусь річ, якусь сміття може даже бути біля порогу, в двері, на подвір'ї. Його не можна чіпати руками, бажано просто через пакет забрати в смітник, духом смітнику на з'їдення негативу і промовити, що ви повертаєте весь негатив тому, хто робив. Так що так, ще треба зняти. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є негативні програми на дітях? Чи є негативні програми на дітях, переклади, скиди на дітях? Якщо є діти, у тих, хто дивиться відео, близьких людей, онуки, діти, чи роблять скиди, переклади, чіпають дітей.
Ну, тут іде все, що стосується відносин. Щасливу долю, чоловічу, жіночу. Раніше було знято, почищено, зараз проростає. Позакладали багато разів, і зараз це робили люди близькі, можуть бути вхожі в будинок дуже таємно. Це все я знімаю. Повністю знімаю всі порчі, прокляття із дітей. Переклади, обміни, подміни знімаю. Повертаю ворогові, тому хто ставив, хто робив по Верховному суду, не на переклад, на них самих. О, відкрилась дорога у дітей на кохання, на відносини. Знімаю повністю весь негатив з дітей, повертаю ворогам, хай з ними все це станеться. Більше не можуть робити переклади, обміни, подміни не зможуть зробити. Як тільки почну щось робити, все на себе забирають, одразу ж буде так, і так буде. Більше лиха зробити не зможуть, повертаю весь негатив назад ворогам. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги дітям на любов, на гроші тих, хто дивиться відео, близькі люди, діти щасливі. Перекриваю, перекриваю. Більше ворог не може втручатися в життя дітей. Відсікаю на віки вічні. Одвертаю, повертається вдача, повертаються гроші. Енергію повертаю. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги близьким людям, дітям, на любов, на гроші, на щастя, на щасливу долю. Відкриваю шлях, буде так і так буде. Відновлюється енергетика у дітей, загоюються всі рани, загоюються душевні рани. Відновлюються. Буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Бачите, можуть <clears throat> бити по самому. <clears throat> Так, якщо не вдається з вас стягнути, вони можуть чіпати дітей. Будемо повторювати це питання, дивитися ретельніше, щоб дітей не чіпали.
Щоб захист був міцніший. На цьому я буду завершувати. Отака вийшла сьогодні кава. Ще раз хочу нагадати, як п'ють каву українці. Зробили каву, зробили донат на дрони. Знайшли ще, які є донати, які потреби треба нашим військовим українцям. І ще обов'язково треба випити води, поїсти перед тим, як пити каву. І пити в невеликих кількостях. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам, щоб у вас завжди були гроші, щоб ви мали роботу своєї мрії, і вона вам приносила задоволення, прибуток, щоб ви були щасливі. А також захист міцний стоїть над вами, янголи-охоронці не на хвилину не лишають, захищають. Буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю всім успіху, приємної вам кави і до зустрічі!